Хочу запитати зараз у Миколи Віталійовича, скажіть, а от тепер на вашу думку, чи можна вважати цю версію кавер-версією пісні «Ніч яка місячна»?
Ну, я вважаю її дуже авторською, дуже авторською і від цього не менш цінною. Ритмічна структура вашої версії, вона відійшла від оригіналу, але залишилася з ним у спорідненні. Тонально вона близька, тому що це мінор. І саме головне, близькість розкриття ідеї. Близькість розкриття ідеї. Це звертання до звернення до коханої людини. Це подолання якихось зовнішніх обставин. Це музика серця. Ну, ми пам'ятаємо історію про закоханого Старицького і розуміємо, що такий щирий, з одного боку простий, але дуже ємнісний, такий об'ємний за своєю символікою текст міг народитися тільки в серці, сповненому кохання. І все це передається в вашій версії. І знаєте, я сказав би, що зв'язок вашої версії і в той версії, яку ми чули у виконанні славетних пілотів співаючої ескадрилії, він не нотний, а ментальний. Ментальна спорідненість, темп, тональність, ладове вирішення і саме головне, провідна ідея, розкриття провідної ідеї, все залишилося.